Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд навушників для стрільців торгової марки Allen.
Вітаю! У нас на огляді активні навушники фірми Allen Shotwave Low Profile earmuff. Вони йдуть в такій простенькій картонній упаковці, досить лаконичній. Ці активні навушники дуже зручні, виконані із міцного пластику. В даній версії вони в такому захисному кольорі зеленого відтінку. Також наушники у нас йдуть от з такими регулюючими підголів'ями, підпружинена основа. Вона досить міцно сидить на голові. Також у неї саме оголів'я йде з м'якою вставкою і дещо жорсткою основою. Конструкція досить проста, надійна. В даній версії у нас іде два мікрофони. Мікрофони йдуть от з такою пластиковою решіткою, під якою йде поролоновий спеціальний захисний прошарок, який захищає від шумів вітру. Також у нас мається колесо для регулювання звуку. У нас в цій версії є спеціальний порт стандартний 3,5 мм для підключення додаткового аудіообладнання. Сюди можна підключити рацію. В даній версії йде от такий ковпачок для батарейного відсіку. Ці навушники живляться двома міні-пальчиковими батарейками формату 3А. Дані наушники розраховані для роботи з вогнепальною зброєю, також для умов, коли вам потрібно захистити свій слух від пошкодження або любих других гучних звуків. Їх загальний стандарт По стандарту NRR іде 23 дБ. Загальна характеристика шумоподавлення йде в розмірі 82 дБ. Також їх заявлена можливість підсилення звуку йде до 82 дБ в дуже зручному режимі регулювання. Вона може регулюватись під ваші потреби. В виключеному стані вони працюють як звичайні пасивні наушники, якщо вам не треба нічого взагалі чути. А також ви регулюєте оцим колесом до того стану, який вам потрібно. І на максимальний їх настройки вони дуже добре підсилюють навіть ледь чутний шепіт.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшло до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете знати новинки на ринку спорядження для військових та поліції.